Вітаю.
Земляки, Вінниця.
Да, серйозно?
Так точно.
Дорога Вінниця, дорогі вішенки, хочемо з земляками передати вітання з, можемо казати, з Ізюма, в общем, з Харківської області. І сказати, що тут наші вінницькі хлопці дуже-дуже добре воюють, рятують нашу землю і забезпечують те, щоб давати по зубам ворогу. Так?
Так точно. Радий був бачити.
Мої шанування, вітаю.
Всі, що я попросив екскаватора.
Бажаємо здоров'я.
Це веземо зараз 5 ескаваторів 10-му армійському корпусу.
Да, у вас класні екскаватори, ми знаємо.
Да.
Стикались.
А ви з якої бригади?
Четвертий танку.
Слухай, треба, щоб керівництво теж у нас запросило. А чого ви без ескаваторів наших сидите? <laughs> Перша танкова зараз буде получати. Так що, да, я запишу, вийдемо, передамо.
Дякую.
Спасибі, друзі.
Так, дякую.
Спасибі. Приємно, дякую.
Так, дуже.
Скажіть, кава тут смачна?
Да.
Ну, да.
Все, тоді підемо по вашій рекомендації. Вітаю. Радий бачити. Скажіть, кава тут смачна чи ні?
Найсмачніше.
Дайте мені одну каву. А яка вам найбільш подобається?
Мені капучино.
Капучино ранком п'ється. А ввечері та що?
А ввечері раф.
Ну, давайте.
Раф великий, маленький.
Великі. Оленка, тобі каву замовити?
Да, якщо можна.
Яку ти будеш?
Flat white, будь ласка.
А, ти ви баловані.
Так а хто ви тут?
Тримай, на згадку. Там написано хто.
Подякував.
Дай ще. Пані Наталія, ми з Олександром хочемо вам передати вітання з Ізюму. Він дуже піклується про вас і хоче зробити вам сюрприз. Я це повністю підтримую. Так що вітаємо вас, щастя, добра, здоров'я і перемоги. Павло, ми з Елією передаємо тобі вітання. Вона про тебе дуже думає і дуже любить тебе. Все, радий був бачити. Да, гарної дороги.
Раф.
Супер.
Смачного.
Це я вперше в житті раф коштую. За вашу рекомендацію.
Сподіваємось, що вам сподобається.